Березень 24-го року. Незламний Харків і унікальний проект «Метрошкола», де зараз проходять заняття для харківських школярів. Саме тут Національний аерокосмічний університет імені Жуковського Харківський авіаційний інститут провів масштабний захід у межах міської акції «Харківські університети. Формула вибору». А це захоплююча можливість для нашої молоді розширити свої знання про авіацію, космонавтику та сучасні технології.
Ну, дуже приємно, що сьогодні проходить такий захід, що він проходить не онлайн, а вживу.
У нашому незламному Харкові це дуже чудова акція познайомити майбутніх наших абітурієнтів.
Для того, щоб вони змогли ознайомитися із викладачами ХАІ, із кафедрами ХАІ.
Сподіваюсь, що більшість з них стануть нашими студентами.
Школярів багато, і це дуже приємно. Це показує те, що Харків живе.
І такі заходи потрібно робити частіше, навіть в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося.
Метрошкола стала ідеальним майданчиком для зустрічі молодих талантів з фахівцями ХАІ. Як і заведено в аерокосмосі, все було проведено на високому аерокосмічному рівні. Це експрес-лекції та міні-практичні заняття, на які завітали майже 300 старшокласників міста-героя Харкова. Вони отримали можливість вживу побачити сучасні технології, які використовуються в дослідженнях та розробках у галузі авіації та космонавтики, спостерігати за процесом створення та тестування нових моделей літаків, ракет та космічних апаратів.
Я вважаю, що це потрібно робити, бо це дуже цікаво, це дуже мотивує.
Потрібні такі заходи, я вважаю.
Будемо знати набагато більше інформації, ніж якщо ми будемо самі її шукати.
Мені більше сподобалося 3D-моделювання і робототехніка.
Особливо в очках було. Це правда.
Чудові враження, дуже сподобалось, дуже цікаво, дякую.
Але головний плюс сьогоднішнього заходу – це можливість спілкування зі студентами та аспірантами, молодими вченими та відомими викладачами найстарішої аерокосмічної школи нашої країни.